Українські аграрії добре знають, посухостійкі гібриди бренду ClimaCONTROL потребують меншої кількості вологи для формування одного кілограму зерен у порівнянні з інтенсивними гібридами, тому створені саме для умов недостатнього вологозабезпечення. Зустрічайте новинку в цьому сегменті – ремонтантний гібрид ка ве ес ОЛТЕНІО з ФАО триста тридцять, що поєднує відмінну посухостійкість, дуже швидку вологовіддачу та стабільну продуктивність за будь-яких умов. Серед фізіологічних особливостей гібридів, адаптованих до посушливих умов, одну з основних ролей відведено найкращому формуванню та наливу зерен, що є важливою складовою на шляху до отримання вищої врожайності. Завдяки своїм відмінним генетичним властивостям ка ве ес ОЛТЕНІО вдається сформувати ремонтантні рослини висотою двісті сімдесят — двісті вісімдесят сантиметрів та еректоїдним габітусом, а також більш виповнені качани із зубовим типом зерна, що мають по шістнадцять рядів зерен, по тридцять сім — сорок зерен у кожному ряду. При цьому маса тисячі складає триста двадцять — триста п'ятдесят грам. Висота кріплення качанів сто десять — сто двадцять сантиметрів. Потенціал врожайності вісімнадцять тонн з гектара. Подорож до підвищення продуктивності продовжується. Розкрийте потенціал врожайності культури з новими поколіннями посухостійких гібридів селекції ка ве ес.